Доброго ранку, ми з України, я Ірина. Вітаю всіх на моєму ютуб-каналі. І в нас починається новий тиждень і новий розклад. І, як зазвичай, починаємо з карти дня і дивимося, що чекає вас сьогодні. Щиро хочу подякувати вам за вашу підтримку. І а, будемо дивитися. І так, перший, другий і третій варіант. І будемо дивитися. Перший варіант, що вас чекає? Дивіться, сімка мечів. Вона говорить про логічне мислення і про мислення наперед. Звичайно, ця карта, вона ще а, говорить про крадіжки, про обмани, про обкрутити навколо пальця вас, провернути якусь зділку, щось вкрасти, щось обдурити когось. Але ця карта так само вас попереджає, що е, якісь справи вам повин, ви повинні сьогодні якимсь неординарним способом. Тобто, можливо, обійти в обхід, не йти на рожон, а обійти якусь проблему, е, бути трошки хитрішим, можливо. І, повірте мені, вам повезе. Карта номер два. Тут у нас пажик кубків. Пажик кубків – це молода енергія, це може бути і ваші діти, ваші якісь улюбленці, ваші, там, наприклад, котики, песики, квіточки. Ось, якісь хороші новини. Це приємна енергія, це якісь посмішки, це якийсь флі... легенький флірт, не, який за собою нічого не несе. Наприклад, до вас заговорив якийсь мужчина і почав робити компліменти. Не думайте вже собі, Бог знає що. Звичайно, може бути, але це без якихось обіцянок, без якихось причепок. Просто людина, як би це сказати, щиро і хороший настрій, наприклад, має. У вас, можливо, буде сьогодні хороший настрій, можливо, вам хтось його підніме. Ось коли, знаєте, так, песики, котики граються разом, беззаботно, от якось так, беззаботний день. Але хороші новини ще можуть бути. Карта номер три. Тут у нас лицар куб цих ем, монет. Це якась дорога. Дорога якась фінансова, можливо, до банку, можливо, до магазину. Це дорога нелегка. Можливо, ви, вам прийдеться сьогодні або на город, на городі попрацювати, а можливо, знаєте, як мішок картошки купили, і його треба ж якось доволочити додому. Візочок може, може зламатися, наприклад. Ось. Якось так. Це, знаєте, коли людина важко працює, ввечері ви відчуєте якусь м, втому. Це заробляння грошей, але важким способом. Це нелегкий. Це комусь, наприклад, сусідові е, скопати город, е, побілити хату.
Ось, щось комусь донести, помогти, а може хтось навпаки вам щось донесе і поможе. Можливо, якась справа на кінець-то зрушиться з місця, але важко. Крок за кроком, не спішіть. Оця карта так і каже, терпіння і не спішіть. Краще маленькими кроками, і все ж таки буде ближче до вашої цілі, ніж ви будете летіти, щось зламається, щось перевернеться, і туди все пропало. Щиро вдячна вам за увагу, бажаю вам гарного наступного тижня, вірніше, початок тижня, гарного старту. Бережіть себе і разом до перемоги. Все буде Україна!